В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І так, браті, брати і сестри, сьогодні в нас субота, в нас іде свято, я вас вітаю зі святом Преображення, Преображення Господа нашого Ісуса Христа. І також ми сьогодні чули Євангеліє, де Господь спочатку підриває основи самих податків. Е, розумієте, система податків будувалася і та й будується, власне, на уявленні про те, що є, сідайте, будь ласка, є те, що е, існує якийсь сильніший, і для того, щоб він не загриз або охороняв, ставився до нас добре, йому треба жертвувати, давати податки. Оця система будувалася і по відношенню до Бога. Бог це такий був сильний, всемогутній, страшний, ну, не звір, а якийсь такий, такий суперзвір, якого побороти не можна. А якщо його побороти не можна, то з ним краще домовлятися. Йому краще приносити жертви, йому краще там кланятися, давати податки на його храм і так далі і тому подібне. Христос підриває самі засади цих поняттів. І так люди жили, вони так думали справді. Так думали юдеї. Яхве був такий страшним монстром, якого треба було задобрювати, кров йому обов'язково приносити, жертви вся і всілякі, податки платити на храм, щоб він був за них. Так жили язичники. Язичники теж вважали, що боги вони такі, їх треба задобрювати. Інакше не задобриш Бога, то він повернеться, як дасть тобі. Так мало не покажеться. А Христос змінює самі ці засади, підриває їх і каже: ні. Бог це не страшний звір, це не всемогутній, це не там якийсь, що жадає нас з'їсти і ми повинні його задобрювати. А це батько наш, а ми його діти. І він каже, а хіба ж діти повинні платити податки? Хіба ж з дітей беруть податки? Ні, не з рідних, а з чужих, відповідає Петро. І Ісус відповідає, але щоб їх не спокусити, їх щоб не спокусити, піди, закинь вудку, і там буде тобі, і там будуть тобі гроші, один статир, віддай за себе і за мене. Далі питання, яке напряму пов'язане з цим же.
А хто більший у Царстві Небесному, питають учні у Ісуса Христа. Хто більше за всіх? Ну ми ж, ми б, от що би ми з вами сказали? От аби нам запит... задали таке питання, задайте питання навіть якомусь догматисту-богослову, задайте питання священику і скажіть йому, хто більший в Царстві Небесному? Що він відповість? Ну, Бог, правильно! Бо в нього вибудована ієрархія. Він знає, що там Бог, його там, потім ідуть дев'ять чинів ангельських, потім там, ні, після Бога там Богородиця повинна бути, а Бог складається ще, він один, але складається з трьох, а там Богородиця ще, а там дев'ять чинів ангельських, а далі там іде Іоанн Хреститель з усіма, і, і, і праведники, і святі. Він вам цілу... Цілу, цілу, фу, ці, цілу такий алгоритм існування Царства Небесного, ієрархічний розподіл весь розкаже. І скаже, а ти, грішник, десь отам. А діти в ту пору. Чому Христос порівняв з, діт... з дітьми? Ми зараз навіть... Ну, діти, да, це ж святе, це ж ангели Божі. У нас зараз ми всі так боремося за права дітей, жінок, тюленей і так далі, і тому подібного, що, що, вже, за, що вже про свої права забули. Вже вони, і я не кажу проти того, так, всі мають права, всі мають права, абсолютно всі. Тільки не треба це приводити до якогось фанатизму. Так от, а тоді, в ту епоху, в епоху Ісуса Христа, дитина нічого не значила. Ну от не значила вона, поки вона дитя. Бо навіть імені до, до певного періоду не давали дитині. Дитину, дитину вважали недолюдиною. Так, дивіться, як наше уявлення змінили, змінилося. Тобто вони би нас не зрозуміли зараз, коли ми би там почали кричати «права дітей». Вони би сказали, кого це права? Це отих недоль, не, не, недолюдів, які ходять. Так вони ще не сформувалися як людина. В них ще розуму немає, які їм права можна давати. Вам би так сказали, а ми би їх не зрозуміли. І почали б дзвонити в соціальні служби або в поліцію. І казати, що тут якісь ненормальні ходять, як їм можна доручити когось. Але тоді, і довгий час дуже, діти були саме на такому місці. І Христос, уявіть собі, то в ті пори бере дитину, ставить і каже, що ось, ось вам приклад. Хто не стане дитям Божим, Тут знову таки, чому я й кажу, що ці два питання, вони поєднані. Треба стати дитям Божим. Дитям Божим. Навіть якщо ти, розумієте, навіть в церкві є проблема. Всі пнуться о, по о, оцій ієрархічній драбині і намагаються зайти доверху, туди, стати єпископами, патріархами, митрополитами і так далі і тому подібне. І чим вище, тим думають краще. Але це не Христос так будував церкву. Це вже ми знову таки збочили все те, що говорив Христос. Христос казав, і підриваючи основи ієрархії. Йому це важливо було. Йому важливо було показати, що Царство Боже, про яке ви мрієте, а Ізраїль дійсно мріє про Царство Боже більше, ніж ми. Ми так собі кажемо для зв'язки слів, коли а, і, і то ми кажемо це про покійного. Ми, ми, ми дійшли до того, християни, ми здичавіли так, що тільки покійному бажаємо Царства Божого. Це нонсенс. Колись християни один одному бажали Царства Божого, і це вважалося найбільше, найщиріше і найгарніше побажання. Це зараз для християнина, якщо от спросіть, підіть до пересічного християнина, він хрещений начебто, в церкву так, ну теж інколи заглядує. Але скажіть йому: слухай, а ти що більше хочеш, Царства Божого чи Лексуса? То він скаже: Лексуса. Та Царство Боже, ти що мене хорониш, скаже. Ну, що, що це таке? А тоді заради Царства Божого віддавали Лексуси. Ну, Лексуса тоді не було, але було щось аналогічне, таке ж точно дороге і таке ж то, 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 точно за статусом велике. А зараз все змінилося. У нас християни стали атеїстами, дуже атеїстичними. При тому, чим, чим вище по драбині туди залазе по ієрархічній, тим атеїстичним він становиться і прагматичним. Це правда, брати і сестри, що тут зробиш? Що тут зробиш? Не ту систему трохи ми побудували, про яку, про яку о, думав Господь Ісус Христос. Він саме оцю дитину, нічого не значуще. Я вам ще раз кажу, дитя, ми просто цього не можемо зрозуміти. Для нас дитя – це все. Ми заради дітей все віддамо, своє життя віддамо і так далі і тому подібне. В ті часи так не було зовсім.
Наприклад, зараз здоровий чоловік там тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят років йде на смерть заради дитяти. Або спасає перш за все дитя, а, а потім уже, а, а сам уже там як вийде. А тоді все навпаки, спасали чоловіка. Бо він продовжувач роду, він в силі, він все. А дитя ще нарожаємо, як то кажуть. Ну, тоді такі часи були. Такі, тоді на, нам просто потрібно зрозуміти, кого Христос ставить е, у главу всього. Нічого не значуще, нічого не варте. Те, яке навіть не рахується людиною. От кого він ставить в главу Царства Божого. Він каже, оцей нічого не значимий, кого ви навіть не помічаєте, кого ви вважаєте там учні не пускали дітей. Ми як? От дивіться, як наша свідомість зараз змінилася. Учні, апостоли не пускали дітей, щоб Христос їх благословив. І зараз такі зазвичай священник, коментуючи цей відривок, каже, це тому, що діти заважають. От вони там бігають, граються. Ні. Це не тому зовсім. Там і дорослі, які оточували Христа, вели себе гірше, аніж діти. І кричали гірше, і сперечалися, і все. Але дорослі були там. Дітей вони не пускали, бо діти, ще раз кажу, в тому суспільстві і в ті часи нічого не значили. От чому вони їх не пускали. А Христос, перевертаючи все до гори, до гори дригом, каже якраз те, що ви вважаєте, що нічого не значить, оте саме більше в Царстві Божому. Це все одно, що я би зараз взяв якогось бомжа привіз, який нічого не значить для більшості, сказав, іди і служи божественну літургію. Ти будеш нашим сьогодні предстоятелем, тому що таких, як ти, є Царство Боже. Або поставив би його в соборі десь там, де єпископ замість єпископа, і сказали, о, тепер ти наш. От те ж саме робить Ісус Христос. Настільки Він підриває всю систему, брати і сестри. А це для того, щоб ми ніколи в житті жодну людину, яка би вона не була, чим би вона не займалася, яка б за нашими мірками вона не була грішна, щоб ми її не вважали останньою.
Бо вона перша в Царстві Божому. І щоб ми ніколи з вами, брати і сестри, як би статусно хто би там себе не вів, не ходив, на яких би джипах хто не їздив, як би він не вдягався, і скільки б грошей в нього не мали, щоб ми не думали його вважати самим-самим-самим величним, бо в Царстві Божому він може бути ніким. От, брати і сестри, в чому справа. А більш того, я вам іще скажу, іще цікавіше скажу. Ці всі наші статуси – це наші людські іграшки. І для Бога вони нічого не значать. Це ми тут собі на землі граємося в начальників, підлеглих. Ми тут граємось в царів, президентів, холопів, чи там іще когось, рабів. Це все наші ігри. І в Царстві Божому у Бога, перед обличчям Божим, вони нічого не значать. Вони тут і залишаться. А більш того я вам скажу, як викопаєш там з землі людину, потім як пройдуть вже роки, археологи викопують, то спробуй там дізнайся, хто то такий був. Особливо в наш час. Це колись, як цар, так його і хоронили так там, з, з, з різними скарбами і все інше, і можна було хоч якось дізнатися. Якщо грабіжники не розграбують перше, то археологи відкопують і бачать, а це цар був, тому що в нього там то-то, то. А зараз он спробуй подивися, в кого там більше грошей було, в кого менше там грошей було. Нічого не зрозуміло. Положиш недарма святі, святі подвижники, вони завжди мали якісь атрибути смерті у себе е, в домі. Нам про таке навіть зараз і страшно і подумати. Ми навпаки біжимо від цієї ідеї, ми забуваємо, хоч і казати, та не думайте про це, та не, не згадуйте про це. А вони для того, щоб до життя тверезо відноситися, хтось, наприклад, мав черепа якогось. От він лежав, пам'ятаєте, як ото в Шекспірі Йорік, мій бідний Йорік. Так ото і тут. Оцей череп постійно лежав на столі там, де він їв. Там, де цей святий їв, там, а в углу ще й гроб міг стояти. Для чого це? Це не для того, щоб погані думки приходили, а для того, що це є мірилом оцих всіх статусів для нього. Чому монах колись середньовічний, він ніколи би не став якимось там чи єпископом, чи ще кимсь там, чи, чи отой монах Антонієвих ще, Антонієвої пустині.
Або іще ким. Чого той монах не, не взяв би ніякий чин на себе? Та тому, що він знав, що це все нічого не значить перед Богом. І оцей череп, який був у нього в келії, він завжди нагадував йому про це. Скільки б ми не гралися тут в начальників і підлеглих, скільки би ми тут не пишалися тим, скільки у нас грошей є, або скільки їх нема у нас, скільки би ми що тут не робили, які б ми одежі собі не робили, які б будівлі не робили і все інше, це нічого не значить в Царстві Божому. В Царстві Божому значить щось інше. Щось те, що внутрі в нас, всередині. От те, що воно прикрите від очей інших сторонніх. Оце для Царства Божого дуже величне. Оте, що є в потенції, як в, в маленької людини, тобто у дитини, в якій, я думаю, Господь теж міг розгледіти людину. Тогочасне суспільство, що дало християнство? Сучасне суспільство, яке б воно безбожне не було, воно повинно подякувати християнству і Христу за те, що саме християнство, саме Христос навчив бачити людей в усіх. А потім уже забалакали про права. Але щоб були права, спочатку треба бачити людину вміти. В усіх. В, ді- в дітях, в жінках. А дуже багато спільнот тогочасних не мали повагу до жінки, таку, яку дало християнство і Христос. В, в якихось інших верстах населення, які вважалися такими собі, ті митники всі, ті всі збирачі податків і такі, хто там іще був, е, всякі там зли, злиденні вбогі, які ходили, там щось просили, ті ж самі. Христос, уявіть собі, Христос спілкувався з усіми останніми верствами населення. Отіх, кого всі презирали, кого всіх, всі відкинули їх. А Христос до них ішов, їм благовіствував і казав, що ваше є Царство Боже. Брати і сестри, уявіть собі велич Христа. Тільки велична людина, велична думкою, здатна побачити в тому, що нікчемне, здатна побачити божественне. Оце і є преображення. Я вчора про це говорив. Оце і є преображення. Справжнє преображення, коли ти можеш побачити В комусь, хто перед цим нічого в твоїх очах ще не вартував, а ти побачив в ньому велич, оцю божественність, яка є в кожній людині. І так можна дивитися тільки глазами любові. Якщо в нас, якщо ми маємо очі Христові, а очі Христові – це любов, от тоді ми зможемо в кожній людині, а може і більше, навіть і в кожній істоті, побачити божественну іскру і сказати, яке божестве, яка божественна ця людина. А всі будуть казати, а та це так. А, а ти скажеш, а яка, яке божественне це дерево? А та дерево як дерево. Яка божественна сьогодні погода? Скажу, та ти що, здурів, дощ іде, вже промокли ми всі. Я, я, який божественний сьогодні день і яке все божественне. От що даре, що подарив нам Христос, і от що даре Його свята любов. Ми можемо навіть в пітьмі побачити світло. Ми можемо навіть в самому в, в пеклі побачити любов і доброту. Уявіть собі, ми багато хто із людей не вміємо в, цього, в цьогочасному світі побачити любов, побачити добре, побачити красиве і хороше і гарне. А через божественну любов, я впевнений, навіть в пеклі можна побачити добро і любов, і ще багато чого класного. Все залежить від того, що в нас. Якщо в нас є любов, то ми в Царстві Божому вже живемо. Його не треба нам бажати. А якщо в нас всередині любові нема, то ми в пеклі вже живемо. Вже тут. Вже тут. На жаль, це так. Тому я вам бажаю молитовно і всім взагалі бажаю, щоб любов божественна, оці його очі, якими він дивився на всіх і на все, щоб вона постійно була з вами, щоб ви навчилися цією любов'ю дивитися на всіх і на все. Амінь.